Вже дороги немов убруси, в есемесках не скажеш багато. Якщо тільки я повернуся, стану справді найкращим татом. Не питай, на війні непросто, не розтрусиш сум'яття в серці. Що потрібно? Мій 46-й, розлізлися берці. Відлітають у вирій гуси, шелепочуть про щось з огрому. Кажуть, скоро уже відпустка. Як же хочу додому. Знов прощалися на зупинці, майже біля чужої повітки. Щемний потиск удвох наодинці, мимоволі і я за свідку. Ще останній розпачливий погляд вже з автобуса на сходинці. Дикий спалах, облава болю всім, хто знав його наодинці.